Привіт, я Юрій Журавель, і це новий проект «СТОРИЦЯ». 27 лютого минулого року отаким от малюнком я привітав привида Києва з першим збитим десятком ворожих літаків. Це Каспер, добрий привид з діснеївських мультфільмів. А це збірний портрет привида Києва у календарі «Знай наших», героя, який тримав українське небо. Це і Олександр Оксанченко, ас, який загинув 24 лютого, і Степан Чобану, який загинув сьогодні, рік тому, і Михайло Матюшенко, і Степан Тарабалка, і Денис Бідака, Ігор Бедзай, Іван Беззуб, Олександр Бриджала, Вадим Благовісний, Едуард Ваговський, Іван Ваховський, Василь Гнатюк, Олександр Григор'єв, В'ячеслав Єрко, Євгеній Качай, Олександр Коваленко, Євген Копотун, Олександр Корпан, Володимир Коханський, Назарій Кріль, Олександр Кукурба. Звичайно, це не повний список. Якби я намалював всіх, вони б не влізли в жоден календар на світі. Інформації про них не було взагалі. Дати народження і смерті треба було видивлятися на фотографіях між вінками на могилах. Ми проробили велику роботу, і календар «Знай наших» збирає кошти на допомогу ЗСУ. Замовляйте, підтримуйте, донатьте і не вказуйте мені, кого малювати. А сьогодні я змушений намалювати щура, який сидить на купі гуманітарки, яка вже рік гниє на київських складах.